Привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні я розповім вам про захопливу тему використання мінеральної води в приготуванні їжі. Ми дізнаємося, як правильно вибирати мінеральну воду та як вона може вплинути на нашу їжу. Отже, почнемо з того, що мінеральних вод є безліч: гідрокарбонатні, сульфатні, хлоридні, магнієві та залізисті. Сьогодні зосередимося на гідрокарбонатній, а саме на всім відомій воді "Боржомі". Це вуглекисла гідрокарбонатна натрієва лужна вода. Спочатку підготуємо всі необхідні інгредієнти для нашої страви. Зокрема, нам знадобиться м'ясо. Рекомендується занурити його в "Боржомі" на 3 години, як в маринад. Після цього часу м'ясо стане надзвичайно ніжним. Для тих, хто хоче швидше розм'якшити м'ясо, можна варити його з "Боржомі". Саме ця вода робить м'ясо ніжнішим, не змінюючи смаку. Ще один цікавий факт про використання мінеральної води в приготуванні овочів. Найвідоміші магнієві води, такі як нарзан, чеський пролом та сулінка, допоможуть зберегти яскравий зелений колір стручкової квасолі та інших зелених овочів. Для цього необхідно додати трохи такої води під час варіння овочів. Ну і нарешті залізисті води. Вони менш популярні, однак мають свої корисні властивості. Наприклад, давня полюстровська вода була відмінним засобом від нервових розладів, і її рекомендували пити з терапевтичною метою. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про використання мінеральних вод у кулінарії. Давайте підсумуємо. Мінеральна вода може значно поліпшити консистенцію страв і прискорити процес приготування, не змінюючи їх смакових якостей. Звертайте увагу на склад мінеральної води і її терапевтичний ефект перед використанням. Дякую, що залишалися з нами. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.